Вітаю, шановне козацтво! Новорічний наступ знову повернувся. І як же без новорічних коробок у святковому настрої? У цьому відосі я розкажу про 6 нових танків з коробок та розставлю їх у своєму топі. Від найменш цікавого та найменш імбового до найцікавішого та найімбовішого. Цього року лот у коробках в рази жирніший, ніж минулорічні. Вподобайка на початку відео по традиції. Бажаю всім приємного перегляду. Першим танком у новорічних коробках і в моєму топі стає шведська СТ 8 рівня Stridsyxa. Звичайний, нічим не виділяючий середній танк, крім кумедного вигляду башти. Давайте розглянемо плюси. Шкода за постріл 350 одиниць. Непогано для СТ-8. Бронепробиття звичайним снарядом 219 мм. Швидкість польоту голодового підкалібра 1230 метрів на секунду. КВН в мінус 10 градусів. Чудовий показник. Рухливість 50 км вперед, 18 км назад. Питома потужність майже 17 кінських сил на тонну. Маскування 17% у нерухомому стані. Рівень легких танків. Тепер мінуси. Час перезарядки задовгий для такої альфи 9,6 секунд. Бронепробиття голдою слабке 252 мм. Точність. Розкид 0,35. Час зведення 2,2 секунди. Чисто снайпер з маскуванням, але без точності. Бронювання відсутнє. Корпус картонний плюс-мінус 100 мм. Башта 240 мм. Відбивати буде лише танки нижче рівня. Підсумуємо, у грі є чимало гарних СТ-8 і Stridsyxa якось не виділяється на їх рівні. Кевени гарні, але можна взяти Альпрото, у якого, крім кевенів, є ще чимало плюсів у гарматі та швидкості. Тому серед усіх танків новорічних коробок вона є найменш цікавою та слабшою. Займає шосте місце. Обладнання, вентилятор, стабілізатор та досилач. Jagdpanzer E 90 став п'ятим танком в новорічних коробках. Молодший брат Jagdpanzer E 100, тільки з переднім розташуванням рубки. Плюси: разова шкода 750 одиниць, бронепробиття 290 мм ББшками та 334 мм на голодових кумулятивах. Стокова перезарядка 17 секунд, можна розігнати до плюс-мінус 14, КВН в мінус 9 градусів. І на цьому плюси закінчуються. Мінуси: 5 градусів горизонтального наведення, серйозно ускладнює гру, особливо в притулі. Малий прокрут і вся точність скидається. Точність 0,34, час зведення 2,5 секунди. Для ПТ ближнього бою це не критично, але велике коло зведення дратує. Броня начебто яга, але на практиці ні. НЛД 230 мм, рубка 250-290 мм та два лючки у вигляді кастрюль по 240 мм. Ромбом танкувати можна, але через 5 градусів горизонтальних кутів ефект мінімальний. Зате кран приварити не забули.
Рухливість максимум 28 км вперед, 12 км назад. Питома потужність 11 кінських сил. ПТ повільна, що добиває її загальне враження. Підсумок: є гарна шкода за постріл, пробиття та КВН, але без ключових деталей, броні, швидкості та точності реалізувати це важко. Улюбленці знайдуться, але в моєму топі ця ПТ займає п'яте місце. Обладнання, загартування, досилач та турбіна. Четвертий танк – чехословацький важкий танк tbt. Лиса копія ВЗ-55 на 9 рівні. Плюси. Середня шкода 490 одиниць. Барабан на 2 снаряди. Швидкість польоту голодового підкалібра 1180 метрів на секунду. КВН мінус 7 градусів. Бронювання. Корпус середній, НЛД 200 мм пробивається без проблем. Верхня деталь 240-260 мм. Башта 300 плюс мм по всій проекції. Дах рикошетний, лючки відсутні, вагомий плюс. Робом танкувати не вийде через бокові скоси в 210 мм. Мінуси. Слабке пробиття 247 мм ББшкою та 290 мм на годі. Довга перезарядка барабану в 32,5 секунди, на 10 секунд довше, ніж у десятки, плюс 3 секунди між пострілами. Точність, розкид 0,39 та час зведення 2,7 секунди. Повільна рухливість 36 км вперед, 15 назад. Питома потужність 14 кінських сил на тонну. На мою думку, tbt могли б дати трошки більшу максималку, наприклад 40-18, трохи менше КД барабану, і танк виглядав би набагато краще. Найкраще обладнання на цей танк – вентилятор, стабілізатор та турбіна. Невеличка пауза, пані та панове. В цьому відео пройде розіграш новорічних коробок. Я розіграю 21 коробку на 7 переможців. Умови для участі надзвичайно прості. Перше – поставити вподобайку відосу. Друге – підписатися на канал. Та третє – написати коментар не менше ніж з 8 слів, в якому буде ваш танковий нікнейм. Результати розіграшу будуть оголошені 12 числа на стрімі. Також заглядайте в мій телеграм-канал, де я публікую новини та спілкуюся з глядачами. А ми продовжуємо перегляд відео. Третє місце бронзу мого топу займає французький ЛТ 9 рівня project louis. Швидка, фанова та жахливо дратуюча ЛТ для супротивника. Плюси: шкода з барабану 1000 одиниць за 7 секунд, швидка перезарядка та барабан 17 секунд за 8 снарядів, киде між ними 1 секунда. Закатили, знесли половину ХП, від'їхали, передихали і все по новій.
Швидкість польоту снарядів 1000 метрів ББшками та 1250 метрів на підкаліберах. Точність, час зведення 1,5 секунди та розкид 0,36. КВН в мінус 9 градусів. Рухливість, максималка 65 км вперед, 20 км назад. Питома потужність 30,5 кінських сил. Супротивнику шансів наздогнати майже немає. Мінуси. Слабке бронепробиття 210 мм на ББшках та 248 мм на голді. Живучість низька, бронювання відсутнє. Маскування всього 16% у нерухомому стані. Project louis більше про неочікувані вкати та нанесення шкоди. Збірка обладнання. Тут лише одна правильна збірка, бо з гарматою проблем немає. Робимо упор на огляд та маскування. Командирський огляд, оптика та малошумка. Срібло забирає собі китайський мастодон 10 рівня bzt-70, 180 мм гармата, нереальні розміри, чимось нагадує Е100, тільки сплюснутий та витягнутий. Плюси танка: середня шкода рекордна 850 одиниць. Один постріл забирає половину ХП багатьох танків 10 рівня, а якщо вилетить плюс 25%, аж 1062 шкоди. Потрясна альфа для важкого танка. Перезарядка 20 секунд. З усім боновим можна розкачати під 15-16 секунд. Для альфи в 850 одиниць це дуже жирно. Пробиття снарядами. ББшки 256 мм, кумулятив 330 мм. Небагато, але й немало для танка 10 рівня. КВН мінус 8 градусів. Для важкого танка плюс китайського дуже приємно. Бронювання – найцікавіша і найсильніша сторона. НЛД 230 плюс мм. Більшості танків 8 рівня просто не по зубам. Бронепластина між ВЛД та НЛД 320 мм. Верхня лобова частина 500 мм. Башта в щоках 420 плюс мм. Перший танк, якому буде все рівно на кумулятив Ягдпанзера. Лючки на башті маленький та великий. Броня 180-230 мм. Без них було б занадто імбово. Борти міцні, а завдяки величезним каткам танк не зупинити. Якщо попадеться супротивник на загартуванні, про катки можна взагалі забути. Танк буде надто живучим і стійким. Мінуси. Швидкість польоту снарядів жахлива: 800 метрів ББшки, 600 метрів кумулятив. Снаряди видно навіть на маленькій дистанції. Точність 0,43 та 2,9 секунд час зведення. На папері страшно, в бою набагато приємніше. Оскільки танк першої лінії, точність не критична, але враховуємо. Запас міцності 2300 одиниць. Для таких габаритів малувато. Рухливість 28 км вперед, 10 км назад. Питома потужність 11 кінських сил на тонну. Один повільний бункер.
Підсумок: завдяки сильним плюсам і тому, що танк грається на першій лінії, деякі мінуси, точність та швидкість польоту снарядів можна пробачити. Танк грається пліч-опліч з Маусом Е100 і подібними важкими танками. Обладнання, стабілізатор, досилач та турбіна. І перше місце в новорічних коробках і в моєму топі займає італійський середній танк 10 рівня з механікою дозарядки cocodrillo. На перший погляд він виглядає дуже цікаво як по характеристикам, так і по зовнішньому вигляду. Пройдемося по плюсам танка. Cocodrillo має гарну разову шкоду за постріл 470 одиниць, що, напевно, є рекордним показником серед СТ-10. Снаряди посередні по пробиттю, але швидкі по польоту. Підкалібр 263 мм та 1300 метрів на секунду, кумулятив 320 мм та 930 метрів на секунду. КВН в мінус 8 градусів доповнюють гарну гру від броні та пагорбів. Що стосується бронювання, воно непогане. Гострі скоси в лобовій частині заслуговують уваги. НЛД картон 150 мм, ВОД вже краще 250-270 мм. Башта 300-350 мм. Може похвалитися гарною бронею, лючків немає, тож на мапі з пагорбами через КВН в мінус 8 градусів, виставляючись на супротивника, броня ще зростає, що ускладнює її пробиття. Рухливість 50 км вперед, 18 км назад. Питома потужність 18 кінських сил. Швидке пересування не тільки у воді, а й на суші. Тепер що на рахунок мінусів. Точність 0,34 розкид та 2,6 секунди час зведення. На папері виглядає страшно, але в бою набагато приємніше. Хоч танк першої і другої лінії іноді доведеться давати шкоду здалеку, тут вона вже може підводити. Броня бортів відсутня, ромбом танкувати не вийде. Підсумок, танк виглядає дуже класно і отримати його з новорічних коробок було б дуже добре. Обладнання рекомендую ставити вентилятор, стабілізатор та третє по бажанню, експериментальний приціл, турбіна або зведення. Загальний топ ви бачите на екрані. На цьому наше відео підходить до кінця. Пишіть у коментарях, чи плануєте відкривати новорічні коробки та скільки. Якщо відео сподобалося, тисніть вподобайку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео та стріми. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!